І якби зібралася дуже велика колекція, думаю, що кілька тисяч фотографій є стрілецьких, яким вже по 100 років. І саме ці фотографії, вони перебували в архіві Відні, потім їх викупило братство січових стрільців, яке знаходилося в Сполучених Штатах Америки. І один із істориків, такий Ріпецький, він викупив ці фотографії в Америку, і після його смерті родина чомусь надіслала в місто Броди Львівської області ці всі фотографії, його архіви, і воно прийшло просто з таможні, подзвонили в районну газету, сказали: прийдіть, заберіть, там прийшли різні папери, і серед купи різних паперів знаходилися і фотографії. Ті, що їм вдалося відзбирати, це до тисячі фотографій, вони їх мали, і потім ми уклали збірник, такий «Обличчя звитяги», і частину цих фотографій, які є якісніші, ми якби змогли так от розмножити. Ну і треба розуміти, що самі фотографії, вони дуже маленькі, умовно форматом 9 на 13 чи ще якісь, тобто це просто дуже якісна в той час, ну, як була техніка, і це дозволило